Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Їй боляче, тяжко, та вона не кричить. Радість моя, не здавайся, стій до кінця. Вірю, що тяжко, вірю, болить. Яка ти побита, красуне моя! Засмучена, втомлена, наче й не ти. Тіло в крові і до болю бліда. Благаю, ненько моя, лиш живи. Тримайся, будь сильною. Мамо, не плач. Сльози твої важчі за весь інший біль. Знаю, я винна, благаю, пробач. Та мені без тебе нікуди йти. Бинтуємо рани твої, та дарма. До дірок знову їх розривають кати. Для них святим раєм стане ця пітьма, якщо побачать, як б'ються наші доньки й сини. Знаю, біль тебе ніяк не мине, адже скільки тіл поклали за волю діти твої. Життя несправедливе і складне, життя повне радості й величезного горя. Вся в ранах, побоях, величезних синцях. Тобі боляче, тяжко, та ти не кричиш. Україно, живи, Україно, вставай! Україно моя, не мовчи.